Дивився голосування за смертну кару, і в мене є що сказати. Правда, небагато. Багато коментарів читав перед тим, як подивитися, що це дуже схоже до серіалу «Миш», що воно таке ж саме цікаве, таке ж саме заплутане, але для мене воно максимально просте, тому що, да, воно цікаве, але воно не настільки заплутане, як «Миш». Тобто в «Миші» я до останнього не знав, хто справжній вбивця, хто, бляха, головний, скажімо так, антагоніст. А в серіалі «Голосування за, за смертну кару» я десь на серії четвертій, п'ятій не скажу, що знав, хто головний антагоніст, але я приблизно розумів, хто до того всього причетний. Тому порівнювати голосування за смертну кару з серіалом «Миш», я думаю, недоречно. Да, це теж цікавий серіал, це теж трішки заплутаний, але не настільки він підходить під, скажімо так, категорію, до якої відноситься «Миш». Але це лише моя думка, вашу можете написати в коментарі.